Сьогодні у програмі «Факт». Щоденник ліцеїста. Як виглядає спільне творіння учителів та учнів п'ятнадцятого ліцею. Де і коли працюватимуть уніфіковані точки продажу кави у Чернігові. Євген Лоскот – герой України, яким був життєвий шлях хороброго воїна. День бармена. Як відзначають своє свято знавці коктейлів. Боротьба з незаконно встановленими гаражами, кіосками та іншими подібними конструкціями у Чернігові триває. У середу під час засідання виконавчого комітету було прийнято рішення про демонтаж кількох таких об'єктів. Причини різні – відсутність ліцензії, власник, що не платить податки або й взагалі зник.
Це Шевченка і Рокосовського, де там торгівельні ряди стоять, один, один із них от виявлений, він незаконний. Всіх власників попереджено за це, ми надішлемо їм листи. Також <clears throat> металевий кіоск розміром три на п'ять розташований на відстані двадцяти метрів від будинку номер шістнадцять по вулиці Папутенка. Закинутий вже кіоск стоїть, ніхто не могли визначити ні власника, нікого, тому будемо демонтувати.
Члени виконавчого комітету також розглянули звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. Як виявилося, його дефіцит на кінець дві тисячі вісімнадцятого становив майже дев'ять мільйонів гривень. Водночас були отримані і пізніше погашені два транші від Північної екологічної фінансової корпорації у розмірі більше десяти мільйонів гривень.
Цього року ми очікуємо ще отримання третього траншу відповідно до укладеної угоди. За рахунок цих кредитних коштів проводилася енергоефективна реновація загальноосвітнього навчального закладу номер п'ять та енергоефективна модернізація мереж зовнішнього освітлення, встановлення світлодіодних світильників по місту.
Також на засіданні виконкому затвердили правила експлуатації каскаду ставків на Стрижні. У них міститься перелік заходів для утримання в робочому стані гребель, водопропускних споруд і обладнання.
Державна символіка, єдині вимоги до учнів, Конвенція ООН про права дитини, а далі правила надання першої допомоги, як безпечно дійти до навчального закладу та інформація для батьків. Так виглядає щоденник ліцеїста, створений за ініціативи педагогічного колективу, учнівського парламенту і підтримки батьківського комітету Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять. Директор Олена Жовтопляс з неприхованою радістю знайомить із творінням школи, де все продумано до кожної деталі.
Тут вся інформація, як ми жили минулий рік, тому що цікаво дітям, що ж було, які заходи були, з ким ми зустрічалися, хто в нас був гостям, тобто шкільними стежинами. І далі така, такі сторінки, де написати можна завдання додому, навчальні предмети, підсумки тижня і місце для повідомлення.
П'ять років тому в ліцеї запровадили щоденники власного виробництва. Учні настільки були в захваті від ідеї, що довелося виготовляти їх для всіх. Нині це тисяча примірників.
Не розповсюджують лише для першокласників, бо за правилами нової української школи вони не потрібні. Олена Іванівна показує світлини, якими наповнені деякі сторінки. Тут особлива інформація і про життя Чернігова.
Фотографії нашого міста, що зроблено. І цікаво, тобто любов до е, міста, до свого навчального закладу, до батьківщини.
Втім, не лише щоденник, а й свій прапор та гімн має Чернігівський ліцей номер п'ятнадцять. Ровесник незалежної України, заклад пройшов шлях від восьмирічної школи до одного з кращих навчальних закладів міста з потужною матеріально-технічною базою. Мультимедійні дошки, комп'ютери, медіа-центр – все це додає позитивного імпульсу в навчанні. Тут багато гуртків та змагань патріотичного спрямування, розповідає Олена Жовтопляс. Нині очікують і делегації від усіх областей, які будуть брати участь у всеукраїнській олімпіаді з англійської та іспанської мов. Наразі багато напрацювань, ідей та планів, тож на досягнутому зупинятися не збираються, додає директор.
Пересувні кавові апарати. У Чернігові вже визначили формат роботи тимчасових торгових точок із продажу кави. Працюватимуть вони в теплу пору року на тридцяти локаціях. Проект нормативного документу виноситься на засідання виконкому, повідомив заступник міського голови Олександр Ломако під час розширеної наради в мерії у вівторок.
Ми розробили положення і зовнішній вигляд, і до кінця тижня управління архітектури з юридичним відділом виносить на регуляторну процедуру, абсолютно публічну, положення про користування, тимчасове користування об'єктом.
Олександр Ломако каже, що в положенні, зокрема, прописані вимоги до підприємців, які хочуть займатися сезонною торгівлею. Після збору заявок проведуть конкурс. Стартова ціна п'ятдесят гривень за квадратний метр.
Можемо, до прикладу, в цій залі провести відкриті торги по всіх місцях.
Так, так це, це, це буде в цій залі, або в малому залі, або в цій залі у нас є пряма трансляція, технічна можливість і тут, і там, в залежності від кількості.
Зразу.
І у нас буде е, по всім там тридцяти місцям. В цьому сезоні е, вже е, ми перейдемо на таку відкриту, нормальну, прозору процедуру. Я спілкувався особисто, і колеги спілкувалися там з і паркування ринок, і з управління архітектури, і з муніципальної варти, з підприємцями. Вони, в принципі, на це готові, їм цікаво. І якщо це буде відкрита, зрозуміла процедура, то, ну, і повторюся, за деякі місця, я думаю, що ми отримаємо нормальне надходження до бюджету.
Конкурс проведуть в двадцятих числах березня, щоб підприємці встигли підготувати нове обладнання. Контролюватиме їхню роботу муніципальна варта. Якщо виявлять порушення, то таку точку демонтують.
Максимальному оприлюдненню для учасників, там, для представників малого бізнесу, які повинні бути е, медійно дати чітко всі повідомлення, які повинні бути всі е, там конструкції.
Розміри, вигляд їхній там, і так далі, і так далі.
Добре.
І е, більше того, значить, повинно бути чітко прописано, чітко прописано в дозвільній документації. Значить, якщо не відповідає встановленим е, зразкам, значить, демонтаж, е, муніципальна варта приходить, демонтує.
Кавові апарати не знаходитимуться на тротуарах, а лише у парках і скверах або у спеціальних карманах, аби вони не заважали пішоходам.
Майор, Локоть, Ящур – такі позивні мав на фронті наш земляк Євген Лоскот. Сепаратисти боялися його і називали «скажений укроп». За виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Євгену Лоскоту посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Три роки не було визнання, і лише двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року наш земляк із Десни Козелецького району постав сорок четвертим у списку Героїв України. Історія його життя ми розпочинаємо цикл теленарисів, присвячених нашим захисникам, які загинули на сході України.
Це справжній українець, це справжній патріот із великим серцем, з великою любов'ю, якого по-справжньому, як патріота, виховали його батьки.
Його життєвий шлях розпочався у цьому військовому містечку тридцять п'ять років тому. Як і всі діти, Євген Лоскот здобув шкільну освіту, реалізував свої мрії і на військовій службі. Та коли розпочалися події на Майдані, без вагань став активним учасником Революції Гідності. У березні дві тисячі чотирнадцятого за власним бажанням мобілізований до лав Збройних сил України. За участь в обороні Луганського аеропорту він отримав звання майора. Та не заради погонів Євген пішов на війну, кажуть ті, хто його добре знав.
Політичних там чи ще якісь. Просто добрий, хороший хлопець. І не просто хороший, тому що дуже бракує, завдячуючи таким, як Женя, Україна боронить свою незалежність. Його покликання було захист найголовніше і жертовність.
Євген Лоскот брав участь у серйозних боях за Лутугине, Новосвітлівку, Щастя та за стратегічні блокпости. Але в одному з боїв у Слов'яно-Сербському районі Луганської області на початку вересня був тяжко поранений. Коли ж закінчилися набої, підірвав себе гранатою, прохрипівши дивну для терористів фразу. Мати героя не приховує сліз, згадуючи моторошні факти про сина, про які вона дізналася згодом.
Він сказав слова «русские не здаються, слава Україні», но русскими, русичами він вважав нас, а не їх.
Довго Євген Лоскот вважався зниклим безвісти. Рештки героя були виявлені пошуковцями місії «Евакуація двісті» у день його народження двадцять другого червня п'ятнадцятого року на місці загибелі. Тіло офіцера ідентифіковано за результатами Д Н К-експертизи десь через два місяці.
дев'ятого вересня п'ятнадцятого року ми його хоронили, рівно рік. У мене якась така, така думка, що це не просто так. От все воно Так якось склалося, що я навіть захотів би так придумати, то воно б не вийшло. Мабуть, Божа воля на те була така.
У героя ще залишилися дружина й син, та не вщухає біль від непоправної втрати, але мати розуміє.
Просто такі, як він, це, це ті люди, з яких складається героїка і історія країни. Вони стануть прикладом для виховання нації.
Євгена Лоскота шанують у рідному краї. Відкрили в пам'ять про нього експозицію в військово-історичному музеї та Центрі творчості дітей і юнацтва. Одну з вулиць Козельця назвали його ім'ям. На честь героя проводять спортивні турніри.
Мер Львова Андрій Садовий завітав у вівторок до Чернігова. Востаннє він був у нашому місті у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цього разу лідер «Самопомочі» говорив про власний досвід управління містом, а також про свої плани як політика. Наголосив, що Чернігову для більш активного розвитку необхідний аеропорт. На зустріч з Андрієм Садовим прийшло чимало чернігівців, які після промови політика змогли поставити йому свої запитання.
Головний соціаліст України Ілля Ківа у середу зібрав аншлаг у залі Чернігівського обласного музично-драматичного театру. Політик розповів чернігівцям про кризу у партії, яка фактично зникла з політичного олімпу. Говорив про європейські зарплати, пенсію, яку отримує його мама, не обійшов увагою чесне суддівство, корупцію та безпеку на вулицях. Детально зупинився на темі миру та війни. Традиційно критикував тих, хто наживається на людському горі. Одним словом, розповів народу, як ця політична сила буде захищати простих пересічних українців. Політик сподівається знову побачити соціалістів на усіх рівнях, як законодавчої, так і виконавчої влади.
Щорічно шостого лютого відзначають своє професійне свято бармени. Міжнародний день бармена, як не дивно, має релігійне коріння. шостого лютого в католицькому календарі це день святого Аманда. Саме він вважається небесним покровителем всіх, хто має відношення до спиртних напоїв – барменів, виноробів, пивоварів, рестораторів. Протягом останніх десятиліть значення і суть роботи бармена значно змінювалась.
Зародилась в Соединенных Штатах Америки, насколько я знаю, достаточно давно, во время золотой лихорадки. Раньше бармен это был как бы, ну, просто буфетчик, который наливает спиртное. Сейчас же это шоумен, это вот Человек, который должен определить каждому свое внимание, то есть приготовить вкусный коктейль, подать вкусно, знать, в какой посуде его подать, это очень важно.
Влад працює барменом не так давно, але його коктейлі до вподоби клієнтам закладу, яких він називає по-домашньому «наші гості», і відчуває особливу відповідальність професії бармена.
Он должен быть общительный, коммуникабельный, должен знать множество коктейлей, миксологии, разбираться очень хорошо. Вот. Ну, он должен быть как и шоумен, и как бы и поддержать человека, пообщаться с ним. То есть он, он как лицо заведения.
Професія бармена об'єднує людей різного віку, статі і життєвих позицій. Вона досить складна і має свою специфіку. Інколи бармени можуть проводити на ногах більше доби. Крім того, вони чудові психологи і нерідко вгадують улюблений напій клієнтів з першого погляду, як стверджують уже досвідчені фахівці. Всім тонкощам цієї професії навчають у відповідних закладах. Але справжня майстерність цієї без перебільшення творчої професії приходить з досвідом і розкривається у талановитих руках.
Журналісти продовжують знайомитися з роботою патрульного поліцейського. Другий день був більш насичений. Перевіряли навички застосування рукопашного бою, які знадобляться в подальшому як для самозахисту, так і затримання підозрюваного.
Ці прийоми, якщо їх правильно виконувати, може зробити будь-яка особа, поліцейський, а в принципі поліцейський – це особа, яка постійно тримає себе в тонусі, займається, там, фізично підготовлена. А навіть ну, хрупка дівчинка, вона може виконати цей прийом, і якщо вона буде правильно все робити, тобто вона виконає, в подальшому особа в нас буде на підлозі, і далі ми можемо проводити інші дії.
Спочатку журналістам, потенційним кандидатам запропонували зробити невеличку розминку, аби розігнати кров та розігріти м'язи.
Смотрите, ми касаємося бедер і ручками локоточки, ноги так само.
Перед початком боротьби треба було познімати всі прикраси.
Для начала, якщо ми будемо проводити якісь там прийоми, давайте знімемо там часи, якісь цепочки, тому що вони вам будуть заважати. Да. Тому що в нас це називається ритуал очищення.
Спочатку спеціалісти продемонстрували, як діяти із затриманою особою. Ми дізналися, яку позицію краще зайняти, як наблизитися до людини і якщо вона чинить опір, вкласти її на підлогу.
Даємо команди. Ноги ширше, ще ширше. Якщо особа не виконує, робимо трошки вольових. Іншу руку за спину, іншу руку за спину. Тільки особа передала нам руку за спину, далі ми можемо переходити до одягання кайданок. Дістаємо кайданки. Ми також можемо, якщо ми вже професіонали, однією рукою вдягаємо на одну руку кайданочку, Беремо іншу. Так же само з тієї сторони. Все. Особа у нас знаходиться в кайданках.
Тепер до практики. Один із нас спочатку грає роль підозрюваного, якого потрібно затримати, інший – поліцейського.
Хорошо, молодец.
Покажу, що
Голову немножко посмотрите. Завели, завели сюда за спинку ее локоть.
Людина починає вириватися, піднімаючи лікоть.
Да, вот так вот.
Ви або його штовхаєте вперед,
Завели немножко. Как, а, чтобы она ближе к вам была.
лікоть від себе, а кисть навпаки до себе і кладете його кисть на свій лікоть.
Ручку на подбородок. И дальше повалення на землю.
Тобто його кисть у вас на лікоті, ваша кисть йому на лікоть.
На землю, на землю. Ручку тримаємо.
Або людина піднімає.
Молодець.
Боляче, кажу, синці мають залишитися. Бач, які руки червоні.
Без допомоги професіоналів з першої спроби зробити це досконало не вдалося.
Не бійтеся особу притягувати якби до себе. От ви взяли, тримаєте, далі заводите, от я завожу ручку за спину, ви також мені допомогаєте, йдете сюди.
Дивіться, ми підіймемо, можна біля нього стоїти.
Далі перевернули. Голову в плечо. Голову в плечо.
Хлопці більше прониклися, а от у дівчат деякі моменти виходили дещо смішно.
Поехали. О, видишь, хорошо.
Трошки робіть супротив.
Ні, ти сильно вже тут. Не, не усердствуй.
Голову спрячь.
За плечо голову, за плечо ей, да.
Бумажки.
Больше к себе наклоняйте правонарушителя.
И пошли как балерины. Молодцы.
Далі дізнаємося, як правильно провести поверхневий обшук.
Ви розташовуєтесь на безпечній від нього відстані, поверніть, будь ласка. На безпечній відстані, для того, щоб він вас не, не вдарив ногою, рукою і так далі. І дайте йому команди. Підніміть, будь ласка, руки вгору, пальці розставте, подивились, ховають леза, голочки і так далі між пальцями.
Патрульний не має права наносити удари, так само, як і лізти у кишені при обшуку, аби дістати підозрілий предмет.
Е, допустимо, ви е, знайшли якийсь предмет, який викликає у вас підозру. От. Для того, щоб не порушувати закон, не лізти до нього в карман, можете просто цю, цей предмет да, запитати в нього.
Спочатку запитати, що там.
І отаким от чином легенько витягнули, ви його побачите, що там в нього знаходиться.
Журналісти поліцейські спробували це зробити самостійно. Із завданнями у тренувальному залі всі впоралися. Переїжджаємо до управління, оскільки навчання на цьому не завершилося. Швидко вдягаємо верхній одяг поліцейського. Кожному видали куртку та шапку. Наближаємося до автомобіля, власник якого порушив правила дорожнього руху. Нас навчали, як зупинити транспортний засіб та ознайомитися з документами водія. Огляд проводять двоє. Поки один спілкується, інший контролює ситуацію.
Можете подойти, сказати: "Добрий день, це патрульна поліція, там інспектор такий-то, Ви там порушили те-то, те-то. Тобто імпровізуйте, це вже ви можете самі придумати.
Що ми порушили? Зупинились на встановленому місці. Підійде?
Звісно, да.
Намагаємося реалізовувати настанови на практиці, але з першого разу виходить не дуже. Збиває постійна думка, що ти не поліцейський, а тому серйозно це зробити не вдалося.
А, доброго дня.
Доброго дня. Інспектор поліції Карпова. У вас документи є при собі?
Да, звичайно, а що трапилось?
Ви зупинились на встановленому місці. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Звичайно.
Свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія. Дайте, будь ласка.
Тримайте, будь ласка. Ви давно працюєте в поліції?
Перший день. Видно, да?
Ні, я просто запитав.
Поки спілкуюся з умовним порушником, мій напарник в цей час займався своїми справами. Про те, що йому казали контролювати ситуацію, напевно, забув.
Он стоїть з тої сторони і нічого не робить. Навіщо два поліцейських, якщо один взагалі нічого не робить?
Він проходив інструктаж.
Інструктаж? Він повинен бути зі мною. Ти де був?
Так ми там були вдвох, ми все бачили.
Так он наоборот наблюдает за ситуацией с той стороны.
Ми були не
Він все бачив.
Хорошо, давайте кто еще?
На відміну від нас, справжні патрульні так себе не поводять і ставляться до виконання обов'язків відповідально. Хоча все це виглядало весело і, можливо, неприродньо, учасники отримали задоволення та поділилися враженнями.
Я завжди поважав поліцейських і казав, що це дуже важко. І на собі зараз я це перевірив. З вами ми сьогодні пройшли перше тренування, вчора у вас було ще одне. Що це було просто?
Останній етап попереду – патрулювання міста.
У Чернігові перекриють рух транспорту по вулиці Стрілецькій та Добровольців з восьмого лютого по двадцять п'яте березня. Це пов'язано з будівництвом централізованої каналізації по вулицям Стрілецька, Алєксєєва, Василя Будника, Волонтерів та Добровольців. Дозвіл на перекриття сьогодні погодив виконком міської ради, тож цілодобово перекриють дві ділянки дороги. По вулиці Стрілецькій від автокооперативу номер двадцять чотири до перехрестя з вулицею Добровольців, по вулиці Добровольців від будинку номер двадцять дев'ять до перехрестя з вулицею Стрілецькою.
На сьогодні в Україні п'ятдесят п'ять тисяч в'язнів, і вони мають право вчитися. Саме під таким гаслом шостого лютого відкрилася фотовиставка «Освіта. Шлях додому». До участі долучилося дві області та три установи виконання покарань, серед них і сорок четверта жіноча колонія. Світлини людей з відповідями на запитання, що для них значить освіта, представили два фотографи. Організатори заходу наголошують, єдине, що має відокремлювати людину у місці позбавлення волі від вільної – це паркан.
Є такий вислів, я не пам'ятаю, хто це сказав, той, хто не інвестує в освіту, той інвестує в, в тюрми. Тобто це питання тюрми і освіти, воно дуже взаємосв'язане. Основне завдання – це щоб людина, яка звільняється з місць позбавлення волі, більше не скоювала повторно злочини. Для того, щоб не скоювати злочини, люди, ну, мають змінитися.
І у цьому випадку, ну, зміни відбуваються, коли людина е, змінює свій світогляд, коли людина отримує е, навіть прості е, навички е, життєві, які, ну, дозволяють їй, ну, бути, знову ж таки, повноцінним членом суспільства.
Голова правління благодійної організації «Чернігівська мережа» Анжела Мойсієнко розповіла, що в Чернігівській виправній колонії номер сорок чотири вони проводять тренінгові курси школи волонтера, і їх слухачі отримують сертифікати.
Ми залучаємо самих жінок для того, щоб вони були, виступали у подальшому консультантами рівний рівному і могли надавати інформацію стосовно, наприклад, ВІЛ-інфекцій, СНІДу, лікування, профілактики, шляхів зараження, як це можна попередити, ну, іншим жінкам, які відбувають покарання у цих установах.
Також доповідачка наголосила, що Сумська, Полтавська та Харківська область вже використовують практику, яку в Чернігові тільки почали реалізовувати.
На сьогодні є такий досвід, що неурядові організації, у нас ще такого немає, але ми до цього йдемо, винаймають людей, які відбувають покарання, соціальними працівниками, і вони надають послуги, ну, своїм, ну, так сказати, сусідам, можна так сказати. Щоб люди бачили, що е, засуджена особа – це в першу, ну, засуджена людина в першу чергу це людина, яка має свої мрії, яка має свої сподівання.
Після більш близького спілкування з засудженими фотограф Павло Ходомчук зробив висновок, що насправді вони такі ж самі люди, як і ми.
Я больше за то, чтобы давать какую-то такую возможность самореализации этим людям. То есть э, дать навыки, дать э, вот э, возможность им самореализоваться уже здесь. И вот э, я думаю, важный элемент самореализации уже здесь, на свободе, у этих людей зависит не только от них, э, не только от их желаний, не только от их навыков, а также от э, нашего принятия. То есть насколько мы, бу- как мы будем к этому относиться, как мы к ним будем относиться.
Виставка буде діяти аж до двадцять восьмого лютого, після чого вона поїде до іншого міста України.
В індійське Мумбаї прийшов тиждень моди, щоб показати свої колекції, знамениті дизайнери запросили зірок з Голлівуду. Про цей факт можна подивитися у рубриці «Міжнародні новини».
На тижні моди в Мумбаї імениті дизайнери запросили на свої покази зірок Боллівуду. Це колекція Анушрі Редді. На всьому розкішному вбранні рясніють квіткові мотиви. Акторка Кангана Ранаут вийшла в блискучій ленга-чолі, індійському костюмі, до якого входить пишна спідниця, топ і шаль дупата.
My collection's called Atira, which means the fragrance of flowers.
Моя колекція називається «Атира». Це означає аромат квітів.
So I've been inspired basically by pretty flowers, and we've chosen the rose as our main motif, and it's been woven all over Kangana's lehenga, like you can see intricately.
Троянда – наш головний мотив. І квітку майстерно вплетено в ленгу Кангани.
So that's pretty much. Uh,
Тиждень моди Лакме проходить двічі на рік. Дизайнер Манож Агарвал запросив на своє шоу модель і акторку Малайку Арору.
I think I'm probably a veteran now at, at the at Lakme.
Я, певне, ветеран на тижні моди Лакме. Я брала участь у багатьох показах із самого початку.
I've done way too many shows from the time of inception, but uh, never tire of it.
Мені подобається сюди повертатися. Почуваюся як удома.
I always love coming back over here. It feels like home.
Колекція Рагавендри Раторе називається «Ода Бангалі». Це традиційний чоловічий піджак, однак його мотиви простежуються і у жіночому вбранні. Зіркою цього показу стали актори Аніл і Джанві Капур. А це колекція іменитого дизайнера Паяль Сінгал. Вона поєднує в собі сучасні і традиційні віяння. Продемонструвати один із нарядів вийшла акторка Муні Рой. Тиждень моди в Мумбаї – це майданчик не лише для іменитих дизайнерів. Свої роботи також покажуть модельєри-початківці.